Доброго дня, друзі! Серпень – це час, коли багато хто думає, що огірки вже відцвіли і час прибирати грядки. Але насправді це не так. Якщо трохи допомогти рослинам, можна зібрати хороший врожай до початку осені. Я вам розкажу, як доглядаю свої огірки в цей період. Підживлення – це ключ до продовження плодоношення. В серпні огірки вже виснажені, листя починає жовтіти і зав'язі стає менше. Тому важливо підживити рослини, щоб вони отримали сили. Я використовую монофосфат калію, його можна вносити і по листю, і під корінь. Обов'язково даю кальцій, бо без нього огірки виходять тоненькими і жовтіють з кінців. Також дуже добре працюють гумати. Це натуральні стимулятори росту, які дають друге дихання нашим рослинам. Якщо у вас є курячий послід, зробіть з нього настій. Розведіть приблизно один до п'ятнадцяти і підливайте під вечір по вологому ґрунту. Але не перестарайтесь, надлишок добрив може нашкодити. В спеку поливаю огірки тільки через день, вранці під корінь. Вода має бути теплою або відстояною, а не крижаною. Якщо ночі вологі або часто бувають тумани, полив скорочую, адже перелив призводить до гнилі коренів і хвороб. У серпні часто з'являється борошниста роса, на листках з'являється білий наліт. Побачили? Не чекайте, одразу обробляйте. Я використовую біопрепарати або легкі фунгіциди. Якщо запустити хворобу, кущ може загинути за пару днів. Всі жовті листи знизу обов'язково обрізаю. Це допомагає кущу краще провітрюватись, зменшує ризик хвороб і дає світло зав'язям. Також рослина менше витрачає сили на старе листя. Збираю гірки через день, іноді щодня. Якщо дати плоду перерости, рослина припинить зав'язувати нові огірки. Краще збирати навіть маленькі, з шипами. Це стимулює подальший ріст. А якщо помітили, що немає зав'язів, стебло сохне, а корінь гніє, краще прибрати кущ і не мучити рослину. Звільнене місце можна підготувати для нових культур або посіяти сидерати. Я часто сію сидерати, гірчицю, фацелію або овес. Вони покращують структуру ґрунту, збагачують її, знижують кількість шкідників і хвороб. Якщо хочете швидкого врожаю, після огірків можна посадити редис, руколу або шпинат. Вони швидко ростуть навіть у вересні. Не поспішайте позбавлятися огірків у серпні. З правильним підживленням, поливом, боротьбою з хворобами і регулярним збором плодів ваші грядки ще довго будуть радувати вас свіжими огірками. Якщо вам сподобались поради, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, як у вас ростуть огірочки цього року. Бажаю вам багатого врожаю і до зустрічі в наступних відео.